iNerGy. iNerGy Ultra Sinus півторачка, засіляч аварійне. Колективний пристрій вийшов з ладу, блимнуло світло, поміняли запобіжники, ніби працює гарно, але був неприємний запах, конденсатор валявся, на іншому плавився, закипав припой. Конденсатор п'ять шістсот на п'ятдесят вольт. Ого! Конденсатор не виглядає здутим. Кабелі конструктивно приєднані теж, незважаючи на ваше прохання разом з кабелями. Ні, ну так вони тут фізично не від'єднуються, питань нема, я ж не бачив, що ви там купили для колективного користування. А от гайку не дотягнули і воно десь в дорозі відкрутилося. В коробці не бачу. Думаю, десь знайду. Принаймні гвинт врятуємо. Дисплей одна кнопка. Навчене воно, судячи по клемах, на свинець. До п'ятнадцяти ампер вміє заряджати. Відповідно, якщо воно від мережі гріло конденсатор п'ятдесятивольтовий, значить воно має завищену напругу по зарядці акумулятора по логіці. Можна йому рот закривати одною кнопкою. Мені б таке для першої жінки. Запобіжник безпечником поляки називають. Ну, якби класичний, напевно, трансформатор, не та низькочастотний, ось ось тороїдального трансформатора інвертор. І гріти шину ді сі п'ятдесятивольтову він може хіба зарядкою. Але яка ж там напруга замість чотирнадцяти вольт зарядки акумулятора свинцевого, що п'ятдесятивольтові конденсатори випаювалися? Е, непонятно, розбираємо. Дисплейний модуль з капелькою, кнопочка винесена окремо. Це в сторону. Гарний колір, до речі, червоний для пристрою колективного користування. Ну, ну, слово таке хочеться сказати, інвертор, прості. Е, ну, пробачте, коротше. О, така <laughs> асоціація чогось виникла, не знаю, може я вже зіпсутий. Всередині доволі просторо і відносно акуратно. Схемотехніка намікає на ВольтПольську, майже класичний інвертор. Тобто він таки працює реверсом. І тут єдиний варіант, щоб давало воно за високу напругу, получається, що пробиті транзистори і перемінка валить, і змінна напруга валить з трансформатора. Тому що в режимі зарядки трансформатор понижає з двохсот двадцяти на таки чотирнадцять вольт. Точніше, там виходить менше, а власне для того, щоб випрямити і отримати напругу більше для зарядки акумулятора, частина моста працює в режимі ді сі ді сі перетворювача. Додатковий дросель в нас висить, як в собаки.
То, що вона лиже, якийсь модуль комунікації, ні, це платка задавання струму зарядки з окремою мікросхемою, що цікаво. Більшість тут не розпаяно, тут щось додатково могло бути, напевно, комунікації. Нас цікавить в першу чергу силова частина, тим більше, що презервативи в тої проститутки вже мінялися. Та, може, не гарне трохи слово використав, але вважав його доречним, щоб пожартувати. Потім помию писок з милом, можете мене бакланити. Зла нікому не бажав. Хотів так сказати, сказав. Що мене цікавить, на плюс дзвониться як діод, на мінус. Де в нас мінус? Мінус на клемі простіше буде знайти. Теж не пробите. Дивно. Явно пробитого моста я не бачу. Конденсатори оці, от один той, що відвалився, закипів припой. Ну так, це є ді сі шина, тут варіантів особливо немає. Добре, перевіряю безпосередньо силовий міст. сім транзисторів на радіаторі, чотири радіатора, значить міст формується по окремих радіаторах, бляшанках, значить у нас двадцять вісім транзисторів. Пішли. Так, де в нас гейти? Гейти в нас тут. На гейт не пробитий. По силі не пробитий. Цілі. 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 Друня якась получається. Добре, розбираю то все повністю і буду пробувати зрозуміти, що відбувається. Або ще можна попробувати включити. Щось поміряти. Що тут таке запаяне? Воно в нікуди запаяне. Це полігон загальної шини і якісь деталі понапаювані. Зараз буду на це дивитися ближче, бо це якась новинка, ще такого не бачив. Конденсатор з киплячими ногами. Такий досить сухенький, абсолютно не вздутий. Легенький, сухенький на вигляд мається на увазі. Попробуємо його поміряти, що в нього там зі здоров'ям. п'ять п'ятсот і опір по нулях показує. Ну, якби чуть занижений, це не проблема. Тут параметри в повному порядку. Ну, іншим прибором опір глянемо. Фнірсі. Я вам вже його багато раз показував. Ним, в принципі, можна міряти опір конденсаторів. Він міряє на великій частоті і може міряти конденсатори. Він мені показує сімнадцять міліом. Ну що ж, я все ж таки Фнірсі буду вірити більше, тому що цей і ес ар Micro, він якби принаймні міряє щось, але він старий як дідько, і раз за три-чотири я його вже палив, ремонтував. Тобто нюанси можуть бути з калібровками. Хоча, а ну давайте попробуємо, якщо його калібранути.
Калібровка пройшла, він показує нулі. А ну зараз візьмемо. Так, після калібровки він там щось показав одиничку. Міліоми це є тисячні, ну одна тисячна, та тут можна сказати в межах, в межах допуску, в межах помилки. Тобто ніяких запитань в принципі нема. Добре, продовжуємо продовжувати. Включаю до пристрою назад морду, підключаю емулятор, що є емулятором акумулятора, тобто дохлий одинадцять шістдесят шість вольти. Подаю двісті двадцять, дьорнувся вентилятор. Гудить. Показує заряд. Заряд не йде точно. Напруга не виросла. А от пішла з затримкою. Зарядка пішла. Як його включити? Вихідна напруга пішла. Ну, швидко напруга зростає, тому що акумулятор, емулятор, тобто в нього ємності практично немає. Зараз я переключив на п'ять ампер. Поки що пристрій працює адекватно. Я не бачу причин, щоби з ним щось було не так. Тобто силова частина працює. Добре, давайте попробуємо запустити від акумулятора. Зараз воно працює байпасом. Тут є жарівка, щоб все було чесно. І вимикаю двісті двадцять. І воно теж працює від акумулятора. Напруга різко падає, бо акумулятор ніякий. Це вже воно по розряду акумулятора встигло відключитися. Побачило порожній акумулятор і відключилося. Давай, пішли знов на зарядку. Пристрій справний. Тут нема до чого домахатися. Силові мости в порядку, зарядка іде, у вас проблеми якісь з акумулятором, можливо, ви переплюсували. Але я проблем не бачу ніяких. Конденсатори, звичайно, холодні. Більшу напругу би дали. Ну скільки, двадцять чотири вольти? сорок вісім? Ну згоріли би транзистори. При сорока восьми вольтах п'ятдесятивольтові конденсатори би не випаювалися. Дурня якась повна. Добре, зараз візьму фосфатну сотку, ферумфосфатну. Впаяю конденсатор і попробую на більшому навантаженні. А ось поки я пишу власнику, що пристрій справний, він собі так стояв байпасом на зарядці. Стояв, стояв, я аж підскочив, загудів трансформатор нелюдською силою і виключився. О! Виключився вихід двісті двадцять, і зараз от воно, поки я тут з вами, перезапустилося. Тобто він просто перезапустився.
Через якийсь час. Зарядка стартує з затримкою, це ми вже знаємо, нас це не турбує. Питання, що це було? Скачків напруги не було. Ніяких змін в роботі не було. Акумулятор зарядився, напруга впала на підтримку. Шум трансформатора говорить про збільшення навантаження. Коли він різко загудів і воно впало в аварію, пропало двісті двадцять. Отже, щось десь з мостом не так було. Зараз нічого не гріється, все холодне. Нема до чого домахатися знову. Треба якось відтворити той дефект. На простукування не реагує. Дурня якась. От напруга піднялася до чотирнадцять вольт була, зараз впала, зарядка закінчилася. Тобто пішла підтримка, напевно, акумулятора. І нема до чого домахатися, що я можу сказати? АВР-ка в нього є чи нема? Є, релюшки АВР-ки є. АВР-ка козлить. Ну, на, на вібрації би реагувало. Зараз візьму латер, попробую. От знову є. Режим бекап. Акумулятор підключений, але не працює навантаження. Тобто він не захотів працювати від батареї. Тобто все ж таки силовий міст, це є, до речі, єдиним розумним поясненням зміни потужності трансформатора на зарядці. І випайкою конденсаторів. Відповідно, якщо десь якесь плече не відключилося в потрібний момент, то перемінна напруга валила на акумулятор або пульсуюча. І відповідно якраз це могло викликати перегрів. Виключився від акумулятора, не хоче більше. Могло викликати перегрів і випайку конденсаторів. Грітися нічого не гріється. Від двісті двадцять він зараз відключений. Гріється. На платі керування щось гріється. Ого, цікаво. А силова частина вся холодна. Добре, маємо ще одну зацепку. Старим він не виглядає. Так, щоб конденсатори, які сухі були, слабострумові, на спробу включення реагує, але чути неправильний звук, мерехтить лампа і падає в аварію, що говорить про відсутність роботи одного з пліч. Добре, мучити його не буду.
Кидати на латер зараз немає сенсу. Всі проблеми довкола керування і силового моста. Треба туди втручатися, розбиратися. Плаваючий дефект, який не реагує на простукування. Так і живем. Нагрів плати керування рівномірний, домахатися нема до чого. Ми маємо логіку управління А В Ром і процесор, плюс живлення для розкачки силового моста. Всі конденсатори в порядку, глини пробитої явно чи пропускаючої не знайшов. Плата довга, велика, радіатори важкі. Наступний підозрюваний – це десь холодна пайка. Можливо, десь від деформації, від вібрацій таки десь щось відходить. Буду надіятись пробувати знайти осцилографом, щоб хоча б зловити, по якому каналу проблема. Ну і тотальна пропайка всього керування силової частини. Тому що проблема, очевидно, саме тут. На вид нічого, все добре. Всі гейти дзвоняться на плату керування. На платі керування то якраз зараз буду все тотально пропаювати, бо тут особливо нема що. Тут якби один транзистор чи два відійшло, то би не тягнуло потужності або би згоріло під навантаженням, а цього немає. Ці от такі деталі, це просто перемички. Це перемички, от ще є місця для них, для підсилення масиву земляного, для того, щоб струм краще розподілявся через тонку поверхню омідненої плати, бо потужності великі. Пропаюю плату керування, бо більше нема за що зачепитися. Дурня. Абсолютно нічого явного не знайшов, попропаював все, що вважав за потрібне. Помив, включив. Це байпас пішов, чекаємо на зарядку. Осцилограф тримаю поряд, як проявиться, щоб можна було тикнути, подивитися хоча б по якому каналу. Якщо, звичайно, проявиться. Бо ні разу не факт, що воно проявиться. Конденсатор вже впаяний назад, на місце. Ну, ця платка точно ні. І особливо я не маю до чого домахатися. Коротше, отака халепа з плаваючим дефектом. Є, проявилося через якийсь час, тепер від акумулятора з лабораторником один канал. Є з чим, потім появляється якийсь провал. О, і пішло нормально. Дурня якась. Три чи чотири рази поза камеру вмикав, була проблема. А тут раз і пішло нормально. Отже, то буде черговим геморроєм. Як я згадував, нічого явного, конденсатори всі нуль, напрацювання в пристрою ніякого. Немає проблем окремо по якомусь плечу, плавно наростає, добре, що хоч поки проявляється проблема, на простукування реакції нема, напруги поки що, що провіряв, в нормі.
Змінюється форма сигналу, причому змінюється якби по всіх плечах нараз. Получається отак плавно, а може зараз попробую зловити цей момент, показати. Зараз воно ніби як проявляється. Маємо щось схоже на синус. І от не знаю, чи зараз через довший час, чи майже зразу проявиться. Вже наростає. Вже появляються завади на піках. О, є. Звук трансформатора, далі я струм обмежив, воно вирубується. Форма тікає, причому якби не пропадають сигнали на транзисторах по керуванню ШІМ, а якось змінюються вони. Фазність, синфазність, синхронність їхня міняється. Коротше, то щось по керуванню. І, напевно, такі зворотні зв'язки треба шпортати, а не силову частину. Попропаював вже все, що міг попропаювати, воно не допомогло. Добре, що хоч проявляється тепер швидко. Продовжую продовжувати. Нема гіршого, як плаваючи, логіку поміняв. Вона відповідає за формування сигналів. Поміняв, а мені пристрій отак от не включається. О, тепер ще інакше, тепер завис. Тепер він взагалі завис. Я його включав. І він включався нормально, але релюшка клацала і виключалося. Ота як зараз. З тою самою мікросхемою після заміни воно було включилося нормально і нормально працювало. Але я тримав рукою і відповідно відключив, щоб підключити на постійно, поставити на прогон. А як підключив, то маю вже таке. О, знов залипло. Це явні глюки по цифровій частині. ел ем-ка там не при ділах. Блін, кварц може попробувати підкинути. Я думаю про кварц, бо ще на початку, при прелюдіях, коли я простукував, було, що я доторкнувся до кварцу і воно рубанулося відразу повністю. Не від удару, не від вібрації, а іменно від доторку. То я його був пропаяв і ще й заекранував йому корпус. Але не тут-то було. двадцять мегагерц шукаю. Поміняв кварц, вже хвилин п'ять, польот нормальний, працює. один і три ампера, холостий хід в нього коливається один двісті п'ятдесят. Чому нема виходу? Є вихід. Думали, чи реле, власник питався, може реле. І я спочатку думав, але зразу то відкинув, навіть не треба міряти, суто логічне заключення. АВР-ка на релюшках, вона клацає, тобто при необхідності змінює напругу. В основному вона по суті, та не в основному, а вона по суті працює виключно при роботі від мережі байпасом. То є раз. А дефект у нас проявляється при зарядці і при роботі від акумулятора.
І при проявленні дефекту чути зміну режиму роботи трансформатора, але не чути клацання реле. Відповідно, дефект або би був зразу, або би проявлявся синхронно зі спрацюванням реле. Тому АВР-ку можна відкинути зразу, справа не в ній. Чому керування, а не щось інше? Бо силу попропаював, перевірив, воно просте як доска, тут якби нічого не знайшов. І єдине, як я згадував, через що можуть закипати ніжки конденсатора, википати припой, вони можуть відвалюватися, це при попаданні завищеної напруги або змінної напруги. Конденсатори не постріляли, не подулися, значить це було недовго тривало. Бо пристрій йшов в захист. І по осцилографу бачив, що по керуванню в нас робиться казна-що, тобто проявляється проблема не на якомусь одному плечі, а проявляється на чотирьох плечах зразу, причому проявляється дивно, міняється форма сигналу, а не кількість пакетів чи їхнє заповнення по одному з каналів. І саме тому вийшов на керування. Чотири канали одночасно несправними бути не можуть. Відповідно, цик-цик-цик, дійшов до кварцу. Кварц поміняв, поки працює, але це ще не показник. В моєму житті, довгому вже досить житті, з кварцами проблема зустрічалася реально рази чотири чи п'ять. Два рази в якихось гамнітолах, один раз, можливо, ось в інверторі, і не пам'ятаю, ще десь один раз був нюанс з кварцом. Це такий досить рідкий випадок, коли глючить кварц. Залишаю то діло на прогін, їду по своїх справах, а ви дивіться, чи не згорить, потім мені розкажете. Пройшло більше двох годин, збоїв не було. Чи є сенс стукати повторно, мучити той пристрій, я не впевнений. Тому що ми вже знаємо, що проблема була не в деформаціях, не в холодних пайках. Та, рідко, але буває і таке. Збираю і, мабуть, буду тішити власника. Розібрати вам показати, що всередині кварца? Тяжко то обпиляти, щоб не обпалити пальці. Воно шваркнуло. О! Так виглядає кварцовий резонатор сучасний. Три пікофарада має. Давайте під дрібногляд тепер. Тонка пластинка, чи то приклеєна, чи то припаяна до контактів. Контакти з розрізом, щоб демпферувати вібрації чи температурні розширення. Сам кристал зверху, точка пайки, дві обкладки і, по суті, пластинка з кварцового скла. На вигляд тут все ціле і все добре, а воно козлило. І пес знає чого.
Ще поганяти байпас і латром. Перевірити роботу АВРу. Перейшов на байпас. Є, спрацювало. Спрацювало. Вниз спрацювало. Ще один є крок. Ще навіть має, нічого собі. А то вже перейшов на батарею. Підняв до двісті двадцять грубо. Є знов байпас. Все працює. На цей раз повезло. Хрін там. При відключенні двісті двадцять дефект повторився. Зараз пішло нормально. Було видно якесь моргання. Але пішло нормально. А от десять ампер і до свидання. Ні-а, щось не так з ним. Не повезло. Але більше я його розбирати не буду, бо я не знаю, що з тим робити далі. Як це шукати і головне, що з тим робити, щоб воно запрацювало. Працює він дуже дивно і неправильно. При цьому, при повторному включенні, він знов нормально працює. Дефект, получається, тепер проявляється при переході на акумулятор. І то не завжди, бо з низької напруги ми перейшли, було нормально. От, є байпас і жопа. Стартанув, працює. Отаке.